Щоб день наш вдало розпочати, усіх нам треба привітати. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку, діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочок прекрасний. Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Бігав пензлик по тканині, підкоряючись людині. А людина творить світ, неповторний світ живий. Хто це? Так, правильно, це художник. А хто такі художники? Так, художники – це люди, які створюють гарні картини, малюнки в книжках, придумують малюнки посуду, тканини, розписують іграшки. А чи знаєте ви, що таке живопис? Живопис – це створення художніх образів за допомогою фарб. А зараз ми з вами поговоримо, які бувають жанри живопису. Якщо видно на картині ліс дремучий або гай, полонини й гори сині, чи пшениця в полях розмай, якщо там калина й хата, двір, садок, квітник, гараж, то повинні знать малята, що картина ця пейзаж. Художники, які малюють пейзаж, називаються пейзажистами. Якщо на березі річки або в парку, лісі побачили людину з етюдником, де зберігаються необхідні художнику приналежності, у вас є щаслива можливість побачити, як народжується пейзаж. Як ви гадаєте, як називається пейзаж, на якому зображено море? Так, морський пейзаж. А як називається пейзаж, на якому зображено гори? Так, гірський пейзаж. А як називається пейзаж, на якому зображено ліс? Так, лісовий пейзаж. Якщо бачили, що з картини поглядає хтось на нас. Пан в костюмі старовиннім, чи плавець, чи водолаз, бабця чи мала дитина, або лікар. Не секрет, що тоді така картина називається портрет.
Художників, які малюють портрети, називають портретистами. Тобто портрет – це картина, де зображена людина або група людей. Серед художників є митці, які полюбляють малювати не природу, не людей, а речі, які бачимо довкола, квіти у вазі, фрукти та овочі на столі, різний посуд та інші невеликі предмети. Такий художній твір має назву натюрморт. А зараз давайте з вами пограємо в гру жанри живопису. Якщо ви побачите на екрані пейзаж, то будете танцювати. Якщо побачите портрет, то будете співати. Якщо побачите натюрморт, то будете плескати у долоні. Дітки, що це за картина? Так, це пейзаж. Друга картинка. Так, це натюрморт. Що зображено на цій картинці? Так, портрет. А що зображено на цій картинці? Так, пейзаж. Дітки, а що зображено на цій картинці? Так, вірно, портрет. Дітки, а що зображено на цій картинці? Так, вірно, натюрморт. Молодці, гарно справились. Молодці, малята! Для зображення картин художники використовують теплі та холодні кольори. Теплі кольори – це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений. Холодні – блакитний, синій, фіолетовий. А зараз відгадайте загадки. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шапки мухомора, колір вуст у помідора. Що за колір? Так, червоний. Який це колір? Теплий чи холодний? Так, теплий. Є цей колір у яйці, є у кислому лимоні і у кожнім стиглім колоску, в сонці, в сирі і в піску. Який це колір?
Так, жовтий. Він теплий чи холодний? Так, теплий. Він із жабою скакає, з крокодилом плаче, із травою він росте, але тільки не цвіте. Який це колір? Так, зелений. Діти, як ви гадаєте, він теплий чи холодний? Так, теплий. Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі. Він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що десь течуть, у хмаринках, що пливуть. Який це колір? Так, блакитний. Він теплий чи холодний? Так, холодний. Молодці малята, справилися гарно. Картини художників виставляються в галереях та музеях. Музей – це зібрання різних речей, які зберігаються та виставляються для огляду відвідувачів. В художніх музеях виставляють твори художників та інших митців, скульпторів. Важливе місце в художньому музеї посідають картини. У картинній галереї проводять цікаві екскурсії, під час яких екскурсоводи знайомлять відвідувачів із творами виставки. Картинна галерея – це громадське місце. Отже, поводитися в ньому слід чемно. Не можна смітити, шуміти, не дозволяється торкатися руками картин, щоб не пошкодити їх. Малята, пропоную вам вдома разом з батьками намалювати жанр живопису, який вас зацікавив. Буду чекати на ваші фотороботи. До побачення, до нових зустрічей, малята!